Допоки лунають обіцянки, на сході гинуть люди. На Прикарпатті сьогодні попрощалися із військовослужбовцем строкової служби, який загинув у Маріуполі. Це колись мирне місто тепер стало якраз такою гарячою точкою на мапі України. Богдан Шлемкевич із Білоберізки Верховинського району потрапив під кулю дев'ятого травня. Поховали хлопця у його рідному селі.
Гуцульські трембіти в гірському селі Білоберізка звучать як ніколи сумно. Односельці Богдана Шлемкевича досі в шоці. Рік тому молодого солдата проводжали в армію, а сьогодні – в останню путь.
За півгодини вже всі знали, що сталося. Звичайно, ми не відразу повірили, тому що якось так склалося, що ми від тих, від епіцентру тих подій здавалось нам, що ми далеко. Але виявляється, що ми дуже-дуже близько.
Нещодавно йому виповнився лише двадцять один рік. У сім'ї Богдан був наймолодшою четвертою дитиною. Спокійний і дуже добрий, згадують рідні. Він мріяв створити міцну сім'ю і стати священником. Для цього закінчив спеціальний вуз.
Після дев'ятого класу вступив у Волинську духовну семінарію. А потім він сам вирішив піти в армію, щоб ще мати якийсь час, щоб пороздумувати над тим, яку йому дорогу вибрати.
У квітні Богдан мав повернутися додому. Тут його з нетерпінням чекали рідні і дівчина, але службу молодого солдата на невизначений термін продовжили через оголошену мобілізацію. У складі Національної гвардії хлопець поїхав на схід країни. До останнього близькі не знали, де він. І тільки коли почалася антитерористична операція, Богдан зізнався – він у Маріуполі.
Я кажу, хлопчику, лиш тільки не пхайся там, не йди не наперед нікуди, Боже, я таку погану звістку другий день я почула, я його набирала від рання, він не брав телефонну трубку. Потім три рази дзвонить другий номер. Каже, ви є сестрою, ваш брат загиб, я не вірю, я йому тепер не вірю. Богданчик хотів жити.
Трагедія сталася дев'ятого травня. У Маріуполі Богдан разом з товаришами по службі охороняв будівлю місцевого ем ве ес. Несподівано з натовпу у хлопців почали стріляти. Богдана потрапили тричі. Попри бронежилет, кулі для нього виявилися смертельними.
Під час зміни із натовпу мирного населення вийшли озброєні, відкрили вогонь і було поранені наші товариші, і Богдан був загинув.
Після кривавого дня перемоги в лікарні досі перебуває кілька товаришів по службі Богдана. Хто несе службу вдома, приїхали на похорони провести в останню путь товариша.
Разом. Були різні ситуації.
Було таке, що і плакали, і сміялися. Ну, але в більшості випадків можна сказати, що це була життєрадісна позиція, якої я ніколи не забуду.
Як і героям Небесної Сотні, сім'ї загиблого чиновники обіцяють виділити з місцевого бюджету кошти.
Семеро вже людей поховано, які були вбиті на Майдані, то обласна рада вирішила, ну, спільно з обласною державною адміністрацією виділити з обласного бюджету по сто тисяч гривень. Швидше всього, що на наступному засіданні нашої, нашої сесії буде прийнято таке ж саме рішення і по цій сім'ї.
Для нас це втрата, тому що ми зараз розуміємо, що ми живемо в умовах реальної війни. І оці втрати, які відбуваються, ну, ми реагуємо на них як нормальні християни. Тобто ми шкодуємо, ми жалкуємо за цим, що відбулося. З іншого боку, розуміємо, що суспільство повинно зорганізуватися, це повинно бути додатковим стимулом для того, щоб ті люди, які виступать, виступлять на захист своїх співгромадян, вони цим самим, навіть ризикуючи своїм життям, дадуть можливість маленьким діткам спокійно проживати, матерям, людям похилого віку і так далі. То це обов'язок всіх нас.
В останню путь Богдана проводжають усім селом, устеляючи дорогу квітами.